Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є такий персонаж Ігор Мосійчук, колишній народний депутат від партії Олега Ляшко. Хто забув, нагадаю, його вивели в кайданках з приміщення Верховної Ради прямо під час засідання. Вивели в кайданках, звинувативши в вимаганні хабара. Ну, як доказ, прямо на засіданні усім депутатам Верховної Ради було показано відео, де він, сидячи у Києві в центрі в одному з елітних генделиків, з пафосом розповідав, які розцінки і на що є в Верховній Раді для того, щоб порішати питання. Ну, тоді він крутився, крутився, а викрутився. Знаєте, є таке у нас на Північній Бесарабії така говірка. Крутився, крутився, а викрутився. А де ж зараз Ігор Мосійчук? Ігор Мосійчук зараз за кордоном. Він вмотав за кордон, ну і перебивається блогерством. Блогерством вів один канал, канал не вийшов, прогорів. Ну а потім він взяв канал, який почав рости як на дрожжах. Хтось йому дав костюмчики шикарні, хтось йому робить шикарні заставки, хтось йому пише гарні тексти, хтось йому пише гарні назви відео. Коротше кажучи, почали працювати на Мосійчука. Ну і Мосійчук відпрацьовує срібляки, правильно, наїжджаючи на владу президента Зеленського, на українську владу, кома президента Зеленського. Для тих, хто скаже, ну правильно, Мосійчук молодець, треба критикувати владу і президента Зеленського, я скажу, буквально декілька місяців назад, да, півроку, Мосійчук топив за президента Зеленського. Топив за президента Зеленського. Він говорив за нього дуже гарні слова. Він фактично рекламував президента Зеленського у себе на каналі. Ну а тепер перекинувся до Пеці Порошенко, Вальцмана і ганчує президента Зеленського. Але важкий хліб блогера-опозиціонера на чужині. Незважаючи на костюми, на заставки, на те, що на нього працюють, живе Мосійчук правильно, живе, живе так, як людина, яка перебивається срібляками за свою іудину роботу. Коли ти хвалиш одних, потім ганчуєш інших, потім знову хвалиш тих, кого ганчував, і навпаки. Іудини срібляки, вони не дають щастя. І Ігор Мосійчук, який, до речі, одружився, коли був депутатом Верховної Ради, а потім молода дружина, коли його пов'язали, покинула його, що характерно. Ігор Мосійчук живе зараз один за кордоном і ходить правильно в рваних труханах. В рваних трусах. Ви знаєте, от я все розумію. Одинокий чоловік, вік, хоча Мосійчук, він ж не віковий, за 50 з хвостиком. Але ж вести стріми, да, ну я теж розумію, іноді спішиш, іноді працюєш по домогосподарству, приходить час, бах, треба стрімити, забігаєш, включаєш, і може видатися всілякий конфуз, да, чи не причесався, чи бороду не підправив, да, все може бути, як кажуть, да, вживу працюєш. Ну а Мосійчук сів стрімити, да, сів стрімити правильно, в труханах. Непраних, не стіраних по-російськи і порваних. Уявляєте, сідає Мосійчук вести стрім з якимось там типом і демонструє всьому загалу світовому тоненькі рахітичні ніжки і головне, трухани, да, труси та ще з величезною диркою на тому самому пікантному місці. Да? Господи мій, Ігор Мосійчук, колишній нардеп, сідає вести стріми в порваних труханах. Нелегка доля блогера Іуди і людини, яка правильно здала азовців. Здала азовців, тому що, виклавши Іудин матеріал про те, що начебто офіцери Азову отримали квартири від Ахметова, він назвав в цьому матеріалі точні адреси проживання сімей вищого командного складу бригади, вірніше полку Азов, яка зараз є бригадою Національної гвардії України. Ну що тут скажеш? Іуда з порваними трусами. Більше нічого. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.